У цьому відео ми покажемо, як налаштувати появу попапу після натискання кнопки на сайті, створеному в SendPulse. Завдяки цьому сценарію попап з'являється у доречному контексті. Відвідувач уже проявив інтерес і натиснув певну кнопку, тож ваше повідомлення або пропозиція виглядають більш релевантно для нього. Це гарний спосіб покращити користувацький шлях і ненав'язливо підштовхнути відвідувача до цільової дії – зареєструватися, залишити заявку чи оформити покупку. Якщо у вас вже є сайт, створений у SendPulse, просто увійдіть до аккаунта і відкрийте його для редагування. А якщо ні, ми залишили посилання на безплатний курс зі створення сайту в описі під цим відео. Відкривши свій сайт у блочному конструкторі, знайдіть кнопку, до якої хочете прив'язати показ попапа. Кожна кнопка має унікальний ідентифікатор ай ді. Щоб налаштувати появу попапа після кліку, скопіюйте саме ай ді кнопки, а не блоку, в якому вона розміщена. Для цього наведіть курсор на потрібну кнопку в конструкторі. Натисніть на іконку олівця поруч із нею. У налаштуваннях кнопки знайдіть і скопіюйте ай ді, що розташований унизу. Тепер, коли у вас є ай ді кнопки, перейдіть до конструктора попапів. Тут ви можете вибрати готовий попап, створити новий із нуля або адаптувати один із наявних шаблонів під власні потреби. Процес створення ми докладно описали в окремій статті, посилання також під відео. Коли дизайн і зміст попапу готові, перейдіть на вкладку «Умови відображення». У випадному списку виберіть умову «Кліки», а потім, після кліку на елемент сайту, створеному в SendPulse. У відповідне поле вставте раніше скопійований ай ді кнопки та натисніть «Зберегти та опублікувати». Оскільки у нашому прикладі сайт створено в SendPulse, попап з'явиться автоматично після публікації. Натисніть відповідну кнопку та переконайтеся, що він працює. Та навіть якщо ваш сайт створено на іншій платформі, ви все одно можете відтворити цей сценарій показу. Перейдіть у потрібний проект, вкладка «Попапи». Навпроти потрібного попапа відкрийте вкладку «Код для запуску вручну». Скопіюйте згенерований ейч ті ем ел клас, призначений для ініціалізації попапа. У редакторі вашого сайту додайте цей клас до ейч ті ем ел елемента, при натисканні на який має відкриватися попап. Як бачите, налаштувати показ попапу за кліком зовсім не складно, особливо якщо ваш сайт створено в SendPulse. Спробуйте цей сценарій, щоб демонструвати свої пропозиції саме тоді, коли користувач уже зацікавився. Це покращить його досвід і зробить вашу комунікацію точнішою та ефективнішою. Усі обіцяні матеріали вже доступні в описі, а ми в SendPulse чекаємо на вашу підписку і ще більше на ваші круті результати разом із нашими інструментами.